Університет Лейбніца в Ганновері. Ці троє працюють консультантами підприємств. І це паралельно до навчання. шістнадцятигодинний робочий день для них – норма. Лекція з машинобудування. Йоганнес Герман навчається у п'ятому семестрі, Мілад Мафі – у сьомому. Але вони прагнуть значно більшого – добре заробляти і вже тепер наочно познайомитися з роботою підприємств. Три студенти – одна команда. Марія Крель – економістка, хлопці – інженери з машинобудування.
Ja, wer macht das Interview mit mir, ist die Frage. Da sollte man die E-Mail schreiben. Wenn man jetzt ein Praktikum macht, ist es oft so, dass man in so einer Firmenstruktur drin hängt, selber keine Verantwortung hat, sich selbst nicht umsetzen kann.
Якщо робити звичайну практику, то це часто зводиться до того, що практикант не несе жодної відповідальності, а в ролі консультанта навіть ще студентом можна піти на фірму і щось там сподвигнути.
In der Rolle als Berater kann man auch schon als Student dann in eine Firma gehen und ja, da wirklich was bewegen.
Містечко Норденгам на півночі Німеччини. Тут розташований один з найбільших у Європі постачальників комплектуючих до літаків «Premium Aerotec». Але техніка має працювати ще ефективніше. І від студентів керівництво заводу очікує нових незвичних ідей та імпульсів.
Und das ist dann nicht deswegen sehr herausfordernd, weil die Anlagen hier sehr speziell sind.
Це справжній виклик для нас, тому що установки тут дуже специфічні.
Die Anlagen wurden zum Teil wirklich speziell nur konstruiert, diesen Produkte zu bauen.
Але ми спробуємо знайти нові продукти, які можна було б виготовляти на цих машинах без особливих затрат.
Und wir versuchen jetzt Produkte zu finden, die man mit geringem Aufwand auch auf diesen Anlagen fertigen könnte.
Майже шість місяців студенти працюватимуть над цим проектом. У підсумку замовник має виплатити їм п'ятизначну суму, але очікує за це конкретних розумних пропозицій, які можна було б втілити в життя.
In den Bereichen. Dann haben wir das Thema Push Motion Line, das kann man hier auf der rechten Seite sehen. Und dann haben wir Competition. Hier sind noch so viele Prozesse, die wir optimieren müssen und weiterentwickeln müssen, sodass das Know-how der neuen Studenten, die jetzt kommen, mit denen wir gerade rumgehen, sehr wichtig ist, um das Ganze nach vorne zu treiben.
У нас ще дуже багато процесів, які слід оптимізувати та розвивати далі. Тому ноу-хау цих ініціативних студентів дуже важливі для нас, аби просунути вперед наше виробництво.
Und die müssen die müssen, die sind Impulsgeber für die Zukunft.
Тобто від молодих консультантів очікують нових інноваційних ідей. Приміром, що ще можна виготовляти на цьому алюмінієвому пресі, окрім комплектуючих до літаків. Тож студенти-консультанти мусять докласти значних зусиль, аби виправдати очікування.